Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер п'ятдесят шість. В паралелограмі А Б С Д відразу А Б у нас А Б це у нас Б і А не менше за Б, тобто давайте якийсь відповідний малюночок зробимо. Мабуть, нам це знадобиться. Не знаю, не розв'язував. І так, тобто якийсь отакий там нехай паралелограм буде. І так, А, Б, С і Д. І нам сказали, ось це А, ось це Б, а кут Б О С, це кут між діагоналями, він дорівнює альфа. Так, він дорівнює альфа. Нам треба довести, що косинус альфа не менше, ніж а квадрат мінус b квадрат, а на а квадрат плюс b квадрат. І так, ну що ми тут розуміємо? Що нам треба, напевно, якось плюс-мінус аналогічно, можливо, до попередньої задачі, коли ми для ось таких ось трикутників Б О С, С О Д, А О Д тут повиражали сторони, потім там щось додали, і подивимось на те, що ми там отримаємо. Ну, давайте, не знаю, прокатить чи ні. Значить, що таке b квадрат? Це в трикутнику, ну, в принципі, і Б О С, і А О Д ми розуміємо, що... А чому це одне і те саме? Тому що в паралелограмі у нас точка перетину діагонали ділить їх навпіл, тому для одного запишемо, наприклад. Тобто, що у нас таке Б О квадрат плюс С О квадрат мінус два. Знову ж таки, ми тут а, що розуміємо? А, можливо, це, до речі, треба сказати, да? Що кут альфа у нас має бути гострим обов'язково, так? Тому що, ну, або прямим. Він не може бути тупим, бо якщо оцей кут тупий, а тоді у нас виходить, що ось це має бути гострим, і тоді в трикутнику з однаковими сторонами виходить, що А менше за Б, а це протиріччя, тому що у нас умовою сказано, що А не менше за Б. Ну, ми про це зараз поговоримо. І так, тобто нехай це у нас Б О квадрат плюс С О квадрат мінус два Б О на О С і на косинус альфа. Чудово. А тепер з трикутничка А О Д Я скажу, що це А О квадрат, якщо мені це взагалі потрібно. Мені потрібно ось це, чи я можу просто потім там подвоїти, да? Да, мені це, напевно, не потрібно. І давайте тепер А квадрат запишемо. Значить, Б О С. Ні, А О Б. А О Б. А О Б це там, наприклад, А О квадрат плюс Б О квадрат мінус два А О на О Б і на косинус альфа. І так, і давайте ми, наприклад, з верхнього, ні, з нижнього віднімемо верхнє. Що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат дорівнює БО квадрат, БО квадрат, тут очевидно. АО квадрат і СО квадрат це половинки діагоналі, також скорочуються. Тобто тут виходить мінус два АО на ОБ і на косинус. А тільки що тут альфа, да? Якщо ось цей кут ми беремо, тут буде сто вісімдесят мінус альфа, тобто тут давайте плюс візьмемо, типу мінус косинус. Косинус сто вісімдесят мінус альфа — це мінус косинус альфа. Так, отут тоді буде зі знаком плюс. І ось тут тоді також буде зі знаком плюс, бо мінус і мінус. два Б О на О С і на косинус альфа. І так, а квадрат мінус b квадрат я перепишу. Зліва у мене два. А формально кажучи, дивіться, АО і ОС це одне й те саме. ОБ, БО, косинус альфа, косинус альфа, тобто тут виходить просто чотири АО на ОБ і на косинус альфа. Тепер давайте проаналізуємо знак цих штук. А значить, оскільки А не менше за Б, да, давайте тут це запишемо, то А квадрат мінус Б квадрат також буде не менше за нуль. Ну, якщо самі додатні числа, да, тут у нас виходить А не менше за Б, то і квадрат А буде не менше за квадрат Б. АО додатнє, ОБ додатнє, значить, для того, щоб ось ця вся штука також була невід'ємною, нам потрібно, щоб косинус був невід'ємний. А це якраз таки буде означати, що альфа у нас лежить від нуля до дев'яноста градусів. Тобто ось якраз таки те, про що я казав. Альфа має бути гострим, бо інакше будуть проблемки. І так, тепер давайте ми подумаємо, чи можемо ми якимось чином цей кут альфа виразити, як нам потрібно. Та можемо, в принципі, я думаю. Нам тільки що тут потрібно? Нам потрібно якимось чином виразити сам ось цей кутик, так? Тобто ось у нас а квадрат мінус b квадрат, яке має бути в чисельнику.
Так, в знаменнику треба якось отримати а квадрат плюс b квадрат. Ну, це, звичайно, не дуже зрозуміло, що вони хочуть. Що таке а квадрат плюс b квадрат, до речі? А квадрат плюс b квадрат – це у нас а, виходить у нас в паралелограмі подвоєна сума квадратів сторін, це квадрати діагоналей, да? А тоді просто а квадрат плюс b квадрат, тобто без подвоєння, це ось така виходить рівність. Цікаво. Угу. Тобто нам потрібно якось пов'язати квадрати діагоналей із, ну, напевно, ось цим добутком. Давайте це спробуємо зробити. Бо я думаю, нерівність у нас насправді ключова, ось вона. Тобто косинус альфа дорівнює а квадрат мінус b квадрат на чотири а о на ОБ. І давайте подумаємо, що таке А О на ОБ. Ну, А О у нас це половинка першої діагоналі. Так? Тобто, давайте так. Це у нас чотири на D один навпіл на D два навпіл. Це у нас а квадрат мінус b квадрат на D один, D два. І так, тепер мені треба вийти на суму квадратів сторін, а я розумію, що вона у мене там була пов'язана якимось чином із сумою квадратів діагоналей. Ось як вона була пов'язана. І так, значить, це виходить ось така у нас історія. Добре, а мені треба в один бік. Мені треба на два розділити обидві частинки. А квадрат плюс b квадрат, це у мене дорівнює D один в квадраті плюс D два в квадраті на два. І тепер що мені треба зробити? У мене ж тут знак дорівнює всюди. Ось тут з'являється нерівність. Чисельники вже співпадають. Значить, мені треба порівняти ось ці знаменники між собою.
Оскільки дріб не менше, а значить знаменник має бути не більше. Тобто, що мені ось тут треба довести? Давайте подумаємо. Я поставлю знак більше або дорівнює. І що? І я чисельник перепишу, а оцю штуку я маю збільшити. Ну, або а, не зменшити. А що це означає? А це тоді означає, що я маю перевірити гіпотезу D один квадрат плюс D два квадрат на два, тобто те, чим я хочу замінити, у мене має бути не менше, це гіпотеза, за D один D два. І так, на два домножуємо. D один квадрат плюс D два квадрат більше або дорівнює два D один D два. Перекидаємо наліво, бачимо повний квадрат. Плюс D два квадрат більше або е, ні, мінус два D один D два більше або дорівнює за нуль. Виходить D один мінус D два в квадраті більше або дорівнює за нуль. Це у нас дійсно виконується. А це означає, що ось тут я позначу, дивись пункт два. А, або так, давайте ось це нерівні зірочка, і я покажу ось, використовуючи наслідок цієї нерівності, я розумію, що я можу D один, D два замінити на більш великий доданок, а це означає, що дріб у мене буде зменшуватись. Тобто тут у нас буде D один квадрат плюс D два в квадраті на два. А це у мене те саме, що ось це можна використати, да? А квадрат мінус b квадрат на а квадрат плюс b квадрат. Так, косинус не менше а квадрат мінус b квадрат на а квадрат плюс b квадрат. Таким чином, ми довели те, що від нас і вимагали.